Перший символічний удар в домашньому матчі Ф К «Кривбас» проти одного з поточних лідерів української прем'єр-ліги Ф К «Олександрія» з одноіменного міста сусідньої Кіровоградської області довірили Антону Федорову, вболівальнику червоно-білих, який з дві тисячі п'ятнадцятого року став на захист України, доєднавшись до полку «Азов». У дві тисячі двадцять другому обороняв Маріуполь та «Азовсталь». В травні того ж року вийшов в полон. І тільки чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого в результаті обміну повернувся до України. Вже далі розпочалась сама зустріч із непростим суперником. Команди почали матч обережними випадами із малою кількістю небезпечних нагод відкрити лік забитим м'ячам у зустрічі. Втім, криворізьким гравцям їх втілити в життя не судилось. А ось гостям з Олександрії це вдалося на першій компенсованій до основного часу першого тайму хвилині. Засмутив голкіпера Кривбасу Андрія Кліщука досвідчений Олександр Філіпов.
Четвертий м'яч Філіпова у цьому сезоні і м'яч дуже високої ваги. Четвертий м'яч у семи іграх від Олександра Філіпова.
В другому таймі криворізький Кривбас активно насідав на ворота Ф К «Олександрія», раз по раз створюючи гольові моменти, так і не реалізовуючи їх. На жаль, хоча б зрівняти рахунок на нічийний, червоно-білі гравці в цьому поєдинку не змогли. Фінальний підсумок зустрічі нуль один на користь гостей з Кіровоградщини.
Я дуже задоволений хлопцями, що ми працюємо. Ми, якщо брати сьогоднішній матч в зрівнянні з прошлим чемпіонатом, то ми дуже прибавили в плані характеру, в плані волі до перемоги. Тому я дуже задоволений хлопцями. А що стосується гри, я думаю, що, мабуть, тренерський склад, ми завжди будемо чимось незадоволені грою, особливо. І саме головне – це покращувати гру з м'ячем, тому що я думаю, що для України це потрібно.
Головний наставник криворізької команди на післяматчевій прес-конференції резюмував, що цього ігрового дня дійсно практично все вдавалось, окрім, власне, забитих м'ячів. Тому Кривбас поступається в зустрічі з міцним Ф К «Олександрія».
Єдине, що ми не зробили, не забили м'яч. Хоча сьогодні, на жаль, з порівнянням гри з Ворсклою у нас було досталь моментів, але м'яч так і не зайшов у ворота. У нашого нападника тільки було, якщо я не помиляюсь, чотири стопроцентних моменти, але ми не змогли їх реалізувати. У них був момент, додатковий час, дві хвилини до першого тайму, і ми пропустили такий м'яч. Ну, так буває.
Незважаючи на цю прикру поразку в домашньому поєдинку, вже цими вихідними на криворізьку команду чекає нове випробування – вояж до Києва. У виїзному матчі в неділю шостого жовтня червоно-білі поміряються силами із столичним «Динамо» Олександра Шовковського. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.